Привіт, друзі! Я радий вас вітати у новому відео. У минулому опитуванні, що проходило у телеграм-каналі, переміг гурт 1914. І це особисто для мене стало приємним сюрпризом. І нове опитування щодо того, огляд дискографії якого гурту робити наступним, скоріш за все вже почалось. Посилання на телеграм-канал, де ви зможете проголосувати, я залишу у описі. Тож почнемо. Зараз я розповім трохи загальної інформації про сам гурт. 1914 – це львівський Blackness Death Metal гурт. Колектив заснував Дмитро Кумар Тернущак із учасниками інших відомих гуртів. Для прикладу, басист був учасником Ambivalence, а гітарист був учасником гурту Skinhate. Хоча не всі учасники 1914 були знайомі, однак хлопці були зацікавлені грати таку музику, яку пропонував Кумар. Альбом Eschatology of War було випущено у 2015 році на українському лейблі Archaic Sound. І, можливо, саме за кордоном гурт міг би видати свій дебютний альбом, адже перша пропозиція надійшла їм з Франції. Вже навіть велися переговори, але українське видавництво Archaic Sound запропонувало більш вигідні умови. Цей альбом поєднує у собі риси блек металу та дез металу, а також присутнє дуже багато елементів дум металу. Зокрема, у вигляді протяжних та в'язких рифів типу цього. Альбом, як на мене, трохи одноманітний у плані рифів, але прослуховуванню це не заважає, адже було виконано доволі хорошу роботу з динамікою. Більшість пісень розпочинається або закінчується звуками Першої світової війни, мотиваційними промовами воєначальників, ревом бою, зловісним гулом дирижаблів над Лондоном.
Pour la France! En avant!
До речі, про них у кінці композиції Zeppelin Raids розповідає стара англійка, яка пережила одну з перших авіатак на рідне місто.
And someone had shot it, the centre gondola, and the plane was
І ось цю традицію зі звуками війни у композиціях гурт буде продовжувати і в наступних альбомах. Скажу так, що це дуже личить їхньому стилю та додає атмосферності, адже це було дуже майстерно вплетено у композиції. Для самого Кумара є дуже важливим виступ Кемаля Ататюрка, який можна почути в композиції Ottoman Rise. Серед 10 пісень альбому дві, а саме War In та War Out, є оригінальними маршами Першої світової війни.
Oh, they put me in the army and they Me a sack. They took away
І я вважаю, що це дуже хороше рішення. В цілому це дуже хороший альбом, і він дав хороший старт для гурту.
Signori ufficiali, in testa ai reparti, pronti per l'attacco!
The Blind Leading the Blind – це другий студійний альбом гурту. Його було випущено 11 листопада 2018 року на лейблі Archaic Sound. Дата виходу альбому була присвячена до століття Дня примирення, закінчення Першої світової війни. 31 травня 2019 року альбом було перевидано на лейблі Napalm Records. Альбом отримав хороші відгуки від музичної преси та критиків. Критики дуже оцінили підхід гурту. Роберт Мюллер з Metal Hammer писав у своїй рецензії так: «Українцям вдалося зробити вражаюче компетентну дезметалічну заявку про ключову подію ХХ століття зі своїм другим альбомом, котрий розуміє війну не тільки як естетичну фантазію про вгасання, але шукає, знаходить та оцінює людські нюанси поміж шквалу музики». Похвали удостоїлась і музична складова. Критики відмічали гармонічне поєднання дум, блек та дезметалу, котре створює меланхолійний та приречений настрій пісень. А поєднання в композиціях швидкісних та повільних частин дозволяє останнім звучати більш вагомо та нищівно. З цими твердженнями критиків я повністю погоджуюсь. Особисто я помітив, що на відміну від дебютної роботи, аранжирування стали цікавішими. Тут також, як і на першому альбомі, використовувались фрагменти звуків виру війни, промов воєначальників та музики тих часів. Це, як і на минулому альбомі, дуже атмосферно.
Hello there, soldier. Ready to kill more Germans?
Yes, sir.
What's your name, soldier?
Також і тут присутні композиції War In та War Out, які теж стали інтро та оутро альбому.
Private Turk is a funny little codger with a smile.
В цілому цю роботу я вважаю сильнішою за Eschatology of War, хоча дебютник теж був сильним альбомом. Тепер поговоримо про звучання альбому. Звук став плотнішим, а гітари стали звучати впевненіше, а звучання барабанів ще більше стало нагадувати залпи артилерійських систем. Також у пісні Beat the Bastards є інтро, що виконується на волинці.
Як на мене, це дуже хороше рішення. Також після випуску цього альбому гурт уклав контракт з лейблом Napalm Records. Where Fear and Weapon Meet був випущений 22 листопада 2021 року на лейблі Napalm Records після укладення з ним угоди. Цей альбом я вважаю квінтесенцією всієї творчості гурту. Це найкращий альбом. Хоча стиль гурту залишається незмінним, але рифи стали ще цікавішими, а робота з динамікою стала ще краще. Також у цьому альбомі було використано симфонічні елементи. Where Fear and Weapon Meet залучив до себе велику увагу ЗМІ та шанувальників важкої музики. Цей альбом відкрив великі можливості для гастролів, але через пандемію COVID-19 всі гастролі накрились мідним тазом. Хочу розповісти дещо цікаве про деякі пісні. Відкривашка на цьому альбомі – це стандартний War In, але на цей раз було використано фрагмент з хорватського маршу. Друга композиція у трек-лісті альбому, назву якої я виговорити не зможу, тому за мене її скаже мадам з Google-перекладача.
FN.380 ACP number 19074.
Назва композиції є відсиланням до моделі пістолета з серійним номером FN Model 1910, з якого й був застрелений австрійський ерцгерцог Франц Фердинанд. Власне, про цю подію і розповідається у пісні. Композиція Why Me Reich оповідає про Філіпа Коновала, канадського солдата українського походження, що є єдиним вихідцем зі Східної Європи, що володіє хрестом Вікторії.
У пісні «And a Cross Now Marks His Place» цитується реальний лист, що адресований матері британського рядового А. Г. Харрісона, що був убитий у бою. Пісня «Corps de Tous Canons Mitrailleuses» присвячена поверненню після боїв бельгійського артилерійського полку. Композиція «Don't Tread on Me» присвячена чорношкірим бійцям Національної гвардії Нью-Йорка, що відомі як «Гарлемські бійці пекла». Акустична Coward описує думки засудженого до страти дезертира.
My father said, son, your country needs you.
А композиція Pillars of Fire розказує про Месинську битву. Ну і як і на попередніх роботах, тут всі композиції починаються і закінчуються звуками війни.
3,000 miles from home, an American army is fighting for you.
Альбом також був дуже добре сприйнятий критиками. Рецензенти із захопленням зустріли старання колективу розширити свій музичний ландшафт, що досяглося включанням у музичну складову альбому синтезатора, оркестрових аранжувань та чистого вокалу. Критики також відмічали вплив таких колективів, як Bolt Thrower та God Dishonored, а також вплив гетенберзької сцени шведського дезметалу. Похвали удостоїлось і технічне виконання музикантів. У завершення скажу, що на даний момент це найкращий альбом, і на відміну від своїх більш прямолінійних попередників, цей альбом більш неоднорідний.
Mother, cough up blood.
Ось такий от огляд вийшов, я постарався зробити його якомога інформативнішим. Тож, якщо вам цей огляд сподобався, то обов'язково ставте вподобайку. Обов'язково пишіть коментарі, наприклад, що ви думаєте про гурт та що ви думаєте про відео.
Також підписуйтесь на канал, бо вас чекає ще багато чого цікавого, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо ви бажаєте стати спонсором каналу, то посилання на Buy Me A Coffee є у описі. А якщо що, можна просто на картку закинути. Це потрібно для того, щоб я міг покращувати якість відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Також обов'язково донатьте на ЗСУ, щоб підтримати наших захисників та захисниць. Посилання на фонд «Сталеві крила» я залишу у описі, на який ви й зможете задонатити. Бувайте!